Довга сива борода, червоний кожух, золоті окуляри, а замість саней та оленів – мотоцикл. Такий Санта Клаус 3 січня вітав вінничан із 2023 роком. Шоколадку, брелок та наліпки від чарівника отримала 12-річна Валерія.
Так, зараз гляну, що в мене для тебе є. Такий брелок прикольний. Смачного.
Спасибо. Я дуже хочу, щоб настав мир на Україні, щоб мій папа вже наконец-то вернувся додому з війни. І щоб всі діти і дорослі отримали щастя і подарунки.
Дівчинка не приховує захоплення від зустрічі з Сантою.
Ніколи не бачила, щоб Санта Клаус так їхав. Це для мене перший раз. Ну, коли побачила, що він там їде з того уголка, це був для мене шок. Я зразу побіжала, почала фоткати, <laughs> знімати. Думала, блін, треба на згадку сфоткати, що це вперше в житті і більше ніколи можу не побачити.
Разом із сестрою подарунки отримав і 9-річний Женя. Санті загадав найбільше бажання усіх українців.
Я хочу, щоб Путін здох і війна закінчилась.
Вінничанина у костюмі Санта Клауса на байку звуть Олег. Суспільному розповів, вітає містян, аби підняти дітям та дорослим настрій у воєнний час.
Зараз такий час в країні, що хочеться чим побільше робити добрих і гарних справ. Всі посміхаються, всі сигналять, всі підходять, дивляться, радіють. <laughs> Я радію разом з ними, коли бачу ці посмішки, мене це дуже зігріває.
Вінничанка Яна Куліцька прийшла до чарівника разом із 5-річним Олегом та дворічною Міланою.
Шоки, в нас в Вінниці такого не було, звісно, цього року війна. Ну, для дітей, звісно, ви умнічки, що зробили таке, діти в захваті. І для дітей праздник. І щоб скоріше війна закінчилась, і побільше праздника було.
Жінка розповідає, тішить, що вітає дітей саме Санта Клаус.
Ми сказали, що Діда Мороза ракета вбила. Вже немає Діда Мороза, Дід Мороз русський. <laughs> То ми чекаємо на Санту. Цього року чекали на Санту.
За 2 дні подарунки отримали понад 40 маленьких вінничан, каже Олег. Роздає їх на площі Європейській у середмісті.
Різні дрібнички були там для дівчаток магічні палички, типу на батарейках. Для хлопчиків були солдатики з військовими машинками, дуже, ну, їх і дівчата брали. Для маленьких діток, які не розуміють подарунків, такі пюрешки фруктові. Ну, там всякі ігрушки, і всякі іграшки на ялинку, всякі дрібнички, брілочки. Подарунки діткам помогли скидатися мої друзі. Там всі по 100, по 200 гривень кинули, і там ми на 1500 гривень закупили ось всіх подарунків.
Каже, обов'язково повторить вітання наступного року вже з командою помічників.
Зараз такий час в країні, що хочеться чим побільше робити добрих і гарних справ. На наступний рік я надіюсь, що Санта вже буде не один. Зі мною буде багато моїх мотобратів, і ми це будемо робити по всьому місту.
Андрій Коник, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.